Ну і що ви думаєте, можливо побувати в Прип'яті і не побувати вот тут от? Ні, таке неможливо. Понятно. Ну що, тут трошечки це тепер більш мілітаризовано. Ну, зажувало трошки, звініть. Тут е, хлопці З С У понамальовували свої автографи. Ну і як зазвичай. Колесо стоїть, кому цікаво, колесо на місці, можемо запускати. Стікери. Та не знаю, що вам ще на колесі показую. Колесо є колесо. Скільки тут часу було, звісно, проведено. Коли цього колесу, скільки тут зі сталкерами зустрічались. Ну, от. Не знаю, воно витримає. Хочеш, можу тебе покатати. Коротше, раніше ми як робили з туристами? Хто-то сідає. Я беру оцю от штучку, сів.
Да. Полетели. Стартуем.
Оба. Оба. Ну і коротше, отак от грали собі. От дядька на качелях катається.
Сталкери двадцять двадцять чотири.
Ага. <laughs> О, унітаз хтось розбив. Не знаю, звісно, хто міг розбити унітаз, але от тупо куски унітаза розкидані. І вон ще один.
Це після підарів було.
А?
Після підарів було.
Ну, он дядька каже, що це було.
Ну, я сюди приїхав в перші дні, типу, після деокупації, а ця хуйня вже була побита. Наших тут ще не було.
Поняли? Це не приколи, то що кажуть про них. Це після них таке. Розбиті унітази не змогли навчитися користуватися. Прийшлось психувати і розбити його. Кому треба рука незнакомки? Дивіться, от в хорошому состоянии. Так, ну а зараз тримаємо свої ножки наверх, йдемо дивитися, чи не обвалився потолок у нас в цьому, як він там називається, в готелі Полісся. Вот. Зараз на рецепції зареєструємося, почекаємо ліфт і піднімемося. Блін, підкажіть, хто стикався з цим? Уронив айфон в туалет, доставав. Дивіться, руку як розтягнуло. Можу ногу собі чесати. Помогите, може, ну, таблетки якісь там, нож попить можна. Що може з цим помочь? Ну от і наше взагалі треба підніматися на готель Полісся. Фух. Втомився, блін. Фух. Ось.
Захекався, бо біжав на цей дев'ятий поверх пішки. Теж одна з моїх улюблених локацій. Бо з неї центр відкривається. Ну, ось, стеля як була, така і лишилася. Ось такі штучки стирчать. Рука, блін, до сих пор не відійде. Ой, що я вам ще не показав? Я вам не показав саркофаг сам. Ну, не саркофаг уже, а об'єкт, об'єкт. Об'єкт укриття. Воно він маленький, все на долоні прям як. Бачите, ось тут. Ну і ось вам відкривається вид на все місто Прип'ять. Ось о, перед вами всі дома ці гербові шістнадцятиповерхівки. Е, десь отому в кущах загубився, блін, як воно називається, забувся. Е, колесо. Ну і отам теж, типа. Це у нас знамениті малюнки якогось інос-, з іностранного, іноземного художника, по-моєму, він з Нідерландів якихось. Але це не важно, він не з України, він сюди приїжджав і таких графіті понамальовував багато де. Це не рахується вандалізмом чогось, але ну, виглядає прикольно, до цього я більш-менш норм відношусь. Що вам можу сказати? тридцять три походи в зонку я сходив і ні разу я не був на третій черзі. Ну і що можу вам показати? От ми ліземо на третю чергу, виходить. Дивіться, як там водичка. М. Так, тепер нам треба...
Влад, перескакуй сюди. Зараз піднімаємося на дах.
Ой. Зараз ми йдемо на дах.
Так, тут обережно дивись під ноги, бо деякі плити вже провалюються.
Третя черга. Якщо що, це черга будівництва енергоблоків на всій Чорнобильській атомній станції. Тут мало бути, по-моєму, два енергоблока, правильно?
Да, п'ятий, шостий. Взагалі планувалось дванадцять.
От, планувалось дванадцять. Перші чотири охолоджувалися завдяки пруду охолоджувачу, а ці охолоджувались, ну, мали би охолоджуватись за рахунок е, градірень. Це такі великі, широкі, мов би то труби, в яких йшли залізні труби, по яких подавалася вода, яка відходила, ну, охолоджувала сам реактор. Вона піднімалась наверх і там уже розходилась по менших трубах. Розпилялися через те, що вона падала, вона трошки остужувалась, впадала в басейн і йшла ще на круг Охолодження. Таким чином е, мав би охолоджуватися цей реактор. Все, зараз ми на фінішній прямій з вами. Напевно. Оба. Ух ти. Оце градірні, це добудована майже, та не добудована. Більше вам нічого показувати тут не буду. Напевно. Зараз ми будемо підніматися вище. На рахунок безпечності, то рівень радіаційного випромінювання тут, так би мовити, трішечки завищений, тому прям дуже довго ми тут знаходитись не будемо. Але ми погуляємося, подивимося самі цікаві місця. Але це така дуже величезна споруда. Ну, відчувається якась така велич від неї. Ми вже знаходимося досить високо. Дивіться, ось лінія дерев, де, ну, і у нас ще там зверху скільки лізти. Ми ще не дійшли, нам ще йти йти. Це, ну, вражає. Наче, знаєте, в якомусь фоллауті після вибуху. Виходиш в грі. Отак. Ого. Да, тут ще вище можна залізти. М'якувато. Да, це тема. Шкода, що раніше в мене не виходило сюди потрапити. Йо-моє. Касрака. Дивіться, там водичка. Якісь пташки літають. Кран. Зараз, напевно, ми ще отуда піднімемося. Так сказати, вже доліземо до найвищої точки, яка знаходиться у нас тут. І все. Тут трошки дробинка така гуляюча. Зараз я по ній піднімуся наверх.
Ну, що не зробиш ради відео, правильно? Ой, фу. Вона ще більше рухається піді мною. Ну, гадство. Дивіться, просто пі-пі-пі-пі-пі. А потім питання, чого чоловіки живуть. Чого чоловіки живуть менше, ніж дівчата. Лазять по всякій херні. Такі от, які от зараз виліз. Ну і що далі делать? Це ще не криша, і ще й вітер піднявся, йо-моє. Видно, думаю, як вона рухається. Ну це срака, звісно, я повзу по якійсь херні. Трошечки реально тут стрьомнувато. Опа. О. Опа. Хоч встать можна. Ну потім скатуватися до цієї драбини, бо туди вже летіть зразу на кран телепортуватися. Ну все, вже майже руф закінчений. От сюди чуть-чуть. І все, я на місці. Ну що можу сказати, ми на самій верхушці стоїмо. Де там? Саркофаг видно, видно дугу. Десь вон там далеко. Це от маленьке, це дуга. І є дуже дебільна ідея по оцих ось тросах вилізти сюди і вилізти от сюди. Але це реально дуже дебільна ідея. Поэтому що, я зараз оціню, скільки летіть вниз. І, може бути, спробуємо. О. Ні, ми не спробуємо. Ну його в сраку. Тупо ваша драбина з кошмарів. Ну що, і остання локація у нас на сьогодні. Я думаю, ви здогадалися, де зараз ми знаходимося. Це станція Чорнобиль два. Це наша ЗГРЛС, загоризонтальна радіолокаційна станція. Е, їх було в Радянському Союзі три штуки. Це одна, яка збереглася. Була одна десь в Рашки, знаходилась оця у нас тут в Чорнобилі. І ще одна була, по-моєму, в Чернівецькій області, але її теж повністю спилили. Це от залишилося тільки ця, але цю теж намагалися спилити. Понятне діло, що весь цвітмет, ну, всі дорогоцінні метали з неї та з її мозку, з її е, будинку, з якого укривалися. Ну, от, оця от вся будівля, вона там довга просто, вона займає теж територію. Так, я вже забувся, скільки дуга. Висоту сто п'ятдесят метрів велика, а маленька сто двадцять метрів висоту. І займають вони площу чи шістсот, чи вісімсот метрів. Оця от будівля, вона займає таку ж саму територію. Ну і там вся ця апаратура стояла.
Е, її благополучно ще повирізали після ліквідації катастрофи Чорнобильської. Просто гляньте, яка вона величезна. Сьогодні на неї лізти не будемо, бо у нас тупо нема на це часу. Думаю, що може ще, якщо на цьому відосі буде дуже багато лайків і всього іншого, то, можливо, вийде на неї забратися наступний раз. Так, ще тут треба ходити дуже обережно, бо тут місцями заміновано, тому я дуже сильно дивлюся під ноги і ступаю там, де є сліди від ніг. Так, хочу відійти трошки далі, щоб вам показати всю велич цієї споруди. Я її не бачу вже три роки, вона кожен раз мене, ну, прям такий шок приводить. Дивіться. Ну, це от маленька дуга, отака от вона. Коротше, походу я знайшов тір. Дивіться. Це все простріляно, правда. Що не ясно, ага, з тої сторони. Це хтось звідти, скоріш за все, коло того ящика сюди стріляв. Ну, ви розумієте самі, хто це робив. Стріляв. От. Напевно, не змогли холодильником навчитися користуватися, вирішили його розстріляти. Ну, таке, в принципі, нічого нового. Все по-старому. Блін, але дуже сильно хочеться вилізти на дугу. Ех, згадав аж прям свої кращі сталкерські часи. Думаю, що ще буде така нагода сюди знов видрапатися. Таких от слідів від тваринок дуже багато. Ми тільки що навіть бачили, що тут капра солбатіка бігала. Ну, коза дика. Це мене мадяри навчили такі слова казати. Єдине, в принципі, що я в них навчився. Згадую, як я ходив перші походи, точніше, навіть свій перший саме похід. Він був якраз таки на дугу, сюди ми ходили. З місця, де ми забрасувалися до походу сюди, це займало, ну, дуже багато часу. Це зночі ми йшли, доходили до свинарника. Ні, ми в селі ночували. Оце в тому селі, в якому... Опа, якась фігня закопана. Так, краще я її трогати не буду, бо хер пойми, що воно таке. Ми там доходили до того села, в якому я вам показував хату з привидом. І з неї потім днем ми йшли, йшли, йшли. В обід ми, коротше, тут були, піднялися на дугу, аж десь ось там, коротше. Піднялися на верхушку, спустилися і пішли вниз. Дуже було тоді стрьомно підніматися. Тут драбина, ну я тут її, напевно, не знайду, щоб вам показати. А ні, ось є.
Е, ось от драбина йде, бачите, такі тоненькі-тоненькі палички, і ось такі полукруги. І вони отак от ведуть на кожен ярус. І от з кожного ярусу піднімаємося і отак от ідемо. Руки дуже сильно тряслись. Я, напевно, схуд дуже сильно <laughs> через нервування підйому туди. Але після цього було набагато вже легше підніматися. Тоді було дуже, пам'ятаю, холодно в руки. Дуже сильно забивається біцепс, бо ти вчеплюєшся в цю штуку і дуже сильно тоді натиралися мозолі через ці тонкі трубочки. Було, було кайфово, і наступні вже походи на дугу були набагато легші в плані тому, що вже легше вилізти на неї. Ну, коротше, не було такого якогось стрьому лазання наверх. Ще було стрьомно, коли ти на саму верхушку вилазиш дуги, там є платформи, не знаю, звідси видно чи ні. Ну, трошки видно. От такі, от, бачите, ось маленькі такі штучки стирчать. Насправді це дуже велика е, така площадка, вона десь в ширину йде. Ну, коротше, така, що там можна пройтись. Я, може, сюди відео якесь таке невеличке отут от вставлю, як це виглядає. Е, туди можна по ній пройтись, і вона... Ну, да, то що я казав, що хтось тут кое-що стріляв. Ось, дивіться. Назбираю вам гільз, покажу. От. Як тут до хрена, це що? Тут просто хтось стояв, щоб просто по дугі стріляв, чи що? А, і зверху, коли ти знаходишся самому е, на дузі, в тебе платформа ця починає хитатися під тобою. Ти просто стоїш на висоті сто п'ятдесят метрів, а я нагадую, що в Києві найбільша будівля Ж К Кловський, він щось там чи до ста, чи сто метрів перевалює, його видно, типу, ну, далеко, при тому, що він у ямі стоїть. Ця херня, вона ще вища, і ти там стоїш, і тебе отак от просто потрошки хитає вліво, вправо. Але відкривається, ну, прям дуже неймовірна панорама на всю зону, на ліси, на Прип'ять, на чаес саму, ну, на все, на все, що є в зоні, ви можете побачити з дуги. Це дуже неймовірна висока штука. Е, проходила вона, звісно, по документах як дитячий табір, по-моєму. Ну, ви самі бачите, який дитячий табір. Сюди люди приїжджали тільки по запрошенню жити в саме місто Чорнобиль два. Це супутник, грубо кажучи, цієї антени. І там жили офіцерський состав зі своїми родичами та дітьми, точніше, там, типа, дружина там з дітьми. Ну, і вони тут всі жили. Офігеть тут, звісно. Ну, настріляного, дивіться, просто прям купа. Що воно звідси просто стріляло, отут стали, та звідси і сліпий попаде. Вот, ну і там, типа, жили, там школи, магазини були. Ну, туди ми вже йти не будемо, бо там, по-моєму, заміновано. Тому Довольствуємося поки що тим, що у нас є. Це більш безпечно і думаю, що вам цієї картинки вистачить поки що подивитися, як виглядає зона у дві тисячі двадцять четвертому році. Такий от ексклюзивчик для вас. Ось ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте про те, що ви можете підписатися, написати свій коментар, які враження у вас від перегляду цього відео, що зняти наступним, що б ви хотіли взагалі побачити і що я вам не показав в Чорнобилі. Також можете написати, чи були ви колись в Чорнобилі на легальній екскурсії, чи ви ходили сталкером, чи дивилися це просто по YouTube-каналах, по всяких відео. Тому е, всім пока, гарного вам настрою, здоров'я, сил та не облучайтеся лучовими хворобами. Отак.